Я з Павлограда, робив на шахті. Діти, внуки, ну, вони повинні жити у вільній країні. Пішов якби сам то, ну, як по мобілізації. Позывной «Дед». Сначала Угледар, Мар'янка, Новомихайловка, туда Луганское направление, Северск. Ну, а потом вийшли на ротацію, і треба було з'їздити води отримати. І, ну, хлопців відвести прокапатися, там медики стояли. Та ну що, поки ті прокапались, ходку зробили, другу ходку, эти срисовали, видать, ну і прилетіло. Та що, стояли, курили возле машини, в ноги прилетіла міна і далі все, туши свет. Нога на бок. Я ще попробував ходити, <laughs> нічого не вийшло. Турнікет наложили, ми і на Дніпр. Ну, з Дніпра вже потім далі на Київ. Живу я в частном доме, да. Ну, работы хватает, скажем так. Появились некоторые ограничения. Те, що я раніше робив за п'ять минут, я тепер делаю за п'ятнадцять минут. Ну, начиная з того, щоб картошку посадити там или викопати, заканчивая тим, що, ну, банки достать з горища, наприклад. Кришей не поїхати, були думки. Ну, а так, жінка була рядом, було все нормально. Ну, через день на рибалку їздив, на мотоциклі. І внука нянчу. От це перше, що було, тільки я додому прийшов. Сину говорю: "А ну поїхали". Він же ж сів, я говорю: "Не-не-не. Я". Каже: "Ти що, гониш?" <laughs> Каже, "Куда?" Кажу: "Давай". Ну, пока, ну, було трошки неудобно, потім поміняли культеприйомник, зробили поменше, ну, стало поудобнее. Ну, короче, якби приловчився, короче. А я пішки не ходив. Начиная с магазина, заканчивая там, ну, на ту ж рибалку, кругом на ньому. Скажем так, отут тяжко біля отої доски, коли підійшли, цвіти ложить. Там тяжко. Тому що там десь половина із тих фотографій, ну, кого я знаю. Оце печально. Ну, з госпіталя там хлопці, з ким от в палаті там лежав, да. Є товариш у мене з Подгородня. З ним, да, общаємося. Що-то поміняється, ну, в кого більше що-то поміняється, в когось менше, ну, поміняється по-любому. Ограничений в этом, ну, не, ну, це не ограничення, я вважаю. Це таке. Та що, не вішать нос, і все буде нормально. На цьому життя не закінчується. Воно тільки починається.